Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень, і я вас багато часу не заберу, але інколи, знаєте, мене штовхає в спину <coughs> перегляд або прослуховування, або читання чогось, про що пишуть, говорять, показують люди, і я починаю нервувати, казати, ну, це абсолютний маразм, це нечесно, це неправда, це не так, це не так. Інколи я просто забуваю про це з часом, а інколи, от як зараз, прослухавши інформацію від експерта одного, їдучи на машині і слухаючи радіо, і цей експерт почав говорити таке, що от в світі не працює це, не працює, ООН не працює, ОБСЄ не працює, все це погано, вони не працюють, вони жахливо, міжнародне право ніхто не додержується, і, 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 і. І, і я подумав про, знаєте, про хуторянство чомусь, я подумав про містечковість. І багато людей скажуть, що це просто жлобство або, або щось на кшталт цього. Чому я так думаю і чому так можуть багато людей сказати, хоча інші скажуть, що він правий, це експерт? Тому що ці питання підіймаються виключно тоді, коли нам погано. Оце містечковість, коли мені погано. А коли в світі, а ми живемо в багатоквартирному будинку, називається планета Земля, там купа країн, двісті чи більше, там купа конфліктів, там купа воєн. І ніби Організація Об'єднаних Націй покликана саме от це робити, щоб досліджувати і припиняти війни. Ми про це не знаємо. Я просто собі тут взяв та й згадав, давайте вам скажу. Громадянська війна в Тіграї, це ефіопський регіон, там гинуть люди, багато людей. Давайте я вам ще щось скажу. Це я підглядаю, я не, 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 не хочу сказати, що я такий розумний, все пам'ятаю. Ні. На Близькому Сході, Північній Африці сорок п'ять військових конфліктів. Ізраїль, Палестина, Сирія, Ємен, Лівія, Ірак, Єгипет. В Африці п'ять збройних конфліктів. Центральна Африканська Республіка, Судан, Південний Судан, Сомалі, Демократична Республіка Конго. В Азії двадцять один конфлікт, Афганістан, Бірма, Пакистан. В Європі сім конфліктів, Нагорний Карабах, Придністров'я була, Південна Осетія, Абхазія. Балкани, не будемо забувати, дев'яності роки Балкани аж, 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 аж тремтіли від воєн і вбивств. І це геноцидні війни, це будь-які воїни. Сребрениця візьмемо, згадаємо Боснію і Герцеговину, коли просто сім тисяч людей знищили.
І ми мовчали. І той експерт, він не казав: ой, ООН не працює, ой, ОБСЄ не працює, якщо це Європа, ой, це не працює, ой, міжнародне право. Він це заволав, закричав, говорячи про Україну. От поки ми будемо україноцентричні, нам під час війни, безперечно, на першому, другому і двадцятому місці Україна. Але коли ти експерт, коли ти ніби читав книжки, ніби ти цим цікавишся, будь ласочка, експертки і експерти, експерти і експертки, будь ласка, будьте експертами і на запитання, правда вони всі погані, а ми найкращі, сказати, да, вони погані, а ми найкращі, але давайте не забудемо про Дарфур, про Східний Тімор, про Бірму, про Тіграй в Ефіопії і так далі. Там теж гинуть люди. І допоки це те саме, що казати, я сижу у себе в квартирі, а поруч чоловік б'є жінку, чи жінка знущається з чоловіка, нам пофіг, нам тільки про своє. До того, а потім ми кажемо, а чому вони не за нас не вступилися, ці європейці, так, як ми б хотіли? А ви вступалися за Балкани, коли їм вони потребували вашого вступу? Ми бачили якісь величезні демонстрації в Києві свободу Боснії і Герцеговині, да? Чи свободу народу Тіграя, чи свободу там комусь в, в Конго, чи в Бірмі, геть військову диктатуру в Бірмі. А нічого такого не було. Тому тепер, коли Україна дійсно, навколо України найголовніша проблема в світі, ми бачимо, зустрічаються лідери різні, намагаються вирішити цей конфлікт. Очевидно, чому намагаються саме тому, що Москва поперла на Україну, а Москва – це ядерна зброя. І тому це всіх цікавить. До, до кінця збожеволіли росіяни чи не до кінця? На нас теж прилетить ядерна бомба, думають французи, чи бельгійці, чи данці, чи, чи норвежці. Чи не прилетить? Але давайте будемо такими розумними і думати, не ми одні в світі. Ми зараз найбільшу біду маємо. Але не ми одні. Є, є багато країн, для яких до, до, дорожче своя сорочка ближче до тіла. І якщо поруч вбивають її дитину, вона не буде думати про Україну. Так само, як українську дитину вбивають, українець не буде, і українська мама, український батько не буде думати про Тіграй, вибачте, що я так часто користуюсь цим невеликим, е, невеликою провінцією в Ефіопії. Тому несерйозно це все. Якось мені це мені болить через те, що експерти не зважають на те, що ми в світі, а зважають деякі експерти оце хуторянство. Мій, мій хутір, і мені наплювати, що навколо мене. Хать хоч гори вогнем.
Якщо ми кожен з нас буде так говорити, нам на все наплювати, окрім нас, далеко ми не зайдемо. І спільної позиції Європи не буде на підтримку України. Тому що кожен потім скаже, що а що мені там, я мені наплювати на цих українців. Майте це на увазі, пані і панове. Це я трошечки так емоційно сказав. Сподіваюся, більше я таким емоційним не буду. Хоча мені мої друзі кажуть, що треба навпаки бути емоційним. Ну, може і буду, не знаю. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого і зичу вам перемог над вашими ворогами і над нашим спільним ворогом під назвою Народ Російської Федерації, Російська Федерація і еліти Російської Федерації. З вами був Микола Вересень. Bye-bye.